Привіт-привіт, друзі! Я рада вас вітати! Послухайте вірш, і ви здогадаєтесь, про кого ми сьогодні будемо з вами розмовляти. За дніпровськими порогами, за південними дорогами, за степами за широкими наші прадіди жили. Мали січ казацьку, сильною, цінували волю вільною, Україну свою рідною, як зіницю берегли. Діти, чи сподобався вам вірш? І про кого цей вірш? Здогадалися? Отже, діти, ми поговоримо сьогодні про наших славних козаків. Історія кожного народу має свої символи. Символом України є казаччина. Без неї немає нашої історії. Легендарна Запорізька Січ – це символ мужності та незламності українського народу. Від роду і до роду передається заповіт запорізьких козаків – жити чесно, не зазіхати на чуже, працювати, любити свою землю, рідну мову, з повагою і розумінням ставитися до інших народів. Сьогодні ми дізнаємося багато цікавого про славних запорожців. Що ви знаєте про козаків? Якими вони були? Слово «казак» означає «вільна людина». Перша згадка про козаків була, уявляєте, майже п'ятсот років тоді. Вони напали на турецьку галеру і відбили українських полонених. Щоб захищатись від нападників, козаки будували невеликі дерев'яні укріплення, які називалися Січ. Згодом вони об'єднались в одну Запорізьку Січ на острові Хортиця, що розташований серед бистрої води. На Січі існували дуже строгі правила, яких дотримувались всі козаки. Січ була місцем перебування козацького коша. Він нараховував багато тисяч козаків. Територію Січі обіймали високі вали, укріплені частоколом і зрубами. Саме на них ставили найпотужнішу зброю того часу – гармати. Посередині Січі була велика площа, по краях якої містилися козацькі оселі, їх називали куренями.
На самій площі знаходилися будинки старшин, школи, військові та господарські споруди. А у самому центрі церква Святої Покрови. Саме її козаки вважали своєю покровительницею, і саме в День Покрова святкується День захисників України. Під час миру козаки займалися різними ремеслами, будували церкви, будинки, випасали худобу, торгували, полювали та рибалили. Але основною їх справою були військові, військові походи. У козацького війська були свої відзнаки. Хоругви – це знамена, бунчуки, ось такі труби, литаври, печатки з гербом. Вони були символами влади атаманів, гетьманів. Гетьмани – це вищі воєначальники у козаків. Ознакою гетьманської влади була булава. Ось деякі найвідоміші гетьмани України. Дмитро Вишневецький, Петро Конашевич Сагайдачний, Богдан Хмельницький, Іван Виговський, Іван Мазепа, Пилип Орлик. Хоч козаки і мешкали в степу, вони були вправними мореплавцями. На легких суднах, які вони називали чайками, запоріжці здійснювали досить вдалі морські походи вздовж узбережжя Чорного моря. Пізніше чайки змінили дуби, у них замість однієї були три мачти. Під час морських походів козаки боронили рідну землю, звільняли полонених, здобували багату здобич. Серед козаків були люди з надзвичайними здібностями. Їх називали козаками-характерниками. Вважали, що ці козаки вміють зупиняти кров, заговарювати біль, ходити по воді, ловити кулі голими руками. Найвідоміші характерники – це козак Мамай, Іван Сірко, Максим Кривоніс, Іван Підкова. Українське козацтво – унікальне явище на землях України, якого не знали ані Європа, ані інші континенти. Отакі були наші славні пращури, козаки. Діти, а ви нащадки козацької слави. Підтримуйте традиції, будьте сміливими, сильними, любити свій край.